З чого починав ти? Покажи.
Це, звісно, сама перша граната, яку всі зустрічали в фільмах і відеоіграх, граната Ф1. Відповідно, дуже хороша граната. Має запал УЗРГМ, перевірений часом, перевірений війною, також перевірений на тренування, не підводив себе ні разу, тобто знаючи його характеристики. Тобто ми знаємо, що УЗРГМ спрацьовує після кидка гранати через там 2,5-3,2 секунди. Тобто ми знаємо, що він ніколи нас не підводив і раніше не взривався. Про саме цю гранату багато також людей думають, от ми можемо побачити, що в гранати є відповідні ребра, ділиться на такі ребра. І багато хто думає, що вона розлітається і всі ці ребра розлітаються в різні сторони. Не завжди так було. Скільки гранат кидали, багато разів граната могла розколюватися і на дві частини, і на три частини. Але якби це не зменшувало її ефективність, вибух також потужний, і навіть великий осколок також міг нашкодити противнику.